Сьогодні третє серпня, ми зірвали свій кавун. Ми вже багато кавунів нарвали, а це ми знайшли такий цікавий кавун з такою серединкою. Зараз подивимося, який він. Він дуже-дуже тяжкий, хоча він маленького розміру, тому має бути досить соковитий і, і солодкий. Ой.
Це ж дівчинка, да, вроде?
Угу. Що в них? Ой. О Боже. Ніяк не можу розкрити.
Давай, давай, піляй.
Ух ти, який.
О! О, який він красний.
А,
Ні, він розовий, а, на, а в кадрі він червоний прямо.
ну він сам по собі має виглядати.
Він тут такий прямо ще. Зараз, може, якщо. А, тут не можна збільшити. Вот.
Це пробуємо.
Да, сейчас попробуємо. Я на паузу поставлю тоді. А, і ще ось такі наші персики. Вот. Вот. Чого тут качество погане таке? Наверно, що я поставила на нуль п'ять ікс. Вот. Ну і вот. А, і ще сливки наші. Ну, зараз попробуємо кавун, це і це. М, Оця слива вообще офігенна. А персик ще чуть-чуть зеленкуватий, наверно, то, що... А, що, який він там, що сонця мало йому було для того, щоб, да.
Тепла, мамо. Прохолодні ночі.
Ой, да. А слива взагалі цукрова і дуже солодка.
Бербанки гігант.
Боже, яке качество, мама моя рідна.
Хороший школа.
Бо ужасне качество. Ой, па- е, ці сливки пахнуть якимись духами, наверно. Вот. Кавун дуже-придуже смачнющий та солодкий. Ось навіть оса вам розкаже, да.
Доказ.
<laughs> Да, дійсно дуже смачний, сол- солодкий, сочний. Вот. О.